Якщо злочинності не можна чинити опір, її потрібно очолити. У селі Новосілки Вишгородського району за причетності високих посадових осіб правоохоронців було зчинено земельне рейдерство. Село Новосілки розташоване в Вишгородському районі. Земля тут через свою близькість до Києва завжди була в ціні. Наприкінці 2000-х років у села з'явився шанс на розширення. Було розроблено новий генплан розвитку, за яким людям повинні були надаватися ділянки під забудову з резервного фонду. І на свій подив селяни дізналися – 450 гектарів землі більше селу не належать. Ба більше, нахабність тих, хто поцупив у селян право на власне житло, не мала меж. Новосілківська сільська рада воює за ці землі вже більш ніж 8 років, тому що в селі дуже багато молодих сімей, яким конче потрібна домівка. Сільський голова Микола Стукач розповідає, що відчудження ділянок сталося взагалі без участі сільської громади. Жоден мешканець села не отримав навіть клаптика новосілківської землі. Хоча за законом районна рада не мала права розпоряджатися резервним фондом села без рішення сесії сільських депутатів.
Якщо адміністрація побачила, що за межами населеного пункту землі запасу є вільна земельна ділянка, вона повинна звернутися і хоче її надати там, чи Новосілківської сільської ради, чи Хотяновської, комусь надати в приватну власність, то вона повинна врахувати інтереси територіальної громади. Новосілки.
Незважаючи на закон, величезний шматок землі потрапляє в приватну власність. І за підписом посадових осіб Вишгородської державної районної адміністрації було виділено майже весь резервний фонд села, одразу з усіма можливими порушеннями. Надання землі здійснено в обхід сільської громади. Межі наданих ділянок впритул підходять до води, що заборонено водним кодексом. Ділянки були надані в розмірі, що в кількасот разів перевищує законну норму на одну особу. І найголовніше, в результаті дій райдержадміністрації з незаконних 450 гектарів величезну кількість було розподілено лише між двома особами – Олегом Решетилом та Романом Муликом. Обидва вони з Івано-Франківська.
У восьмому році на п'ятьох, зараз на одного мулик такий.
Мулик.
Да. Дивіться, це зараз. От списочок, і зверніть увагу, інтересний отаке, от, дивіться, Решетило.
За коментарем ми звернулися до Анатолія Ольшанського, який у 2008 році очолював Вишгородську районну адміністрацію.
Алло.
Анатолій Івановичу, доброго дня.
Добрий день.
Мене звати Наталія Мальцева, я представляю проект «Стоп корупції» в Київській області. І маю поставити до вас кілька запитань. У нас є звернення колективне громади села Новосілки. Я б хотіла дуже вас спитатися про ваш підпис на виділення 450 гектарів резервного фонду, що стався у 2008 році.
Підпис під цим документом я не міг ставити, тому що 400 гектарів неможливо виділити. Це не відповідає дійсності.
Чи вам відомо, що за цим рішенням про виділення були там 132 ділянки на одну особу, там по 30 ділянок на одну особу?
Не може бути таке.
Чи вам знайоме таке прізвище Решетило?
Ну, знайом, звісно. Він не тільки Решетило, багато хто людей зверталися, але не може виділятися земельна ділянка в такому об'ємі.
Це розумієте, це виписка з кадастру.
Да.
132 ділянки на Решетило Олега Володимировича. Ну я не можу це, ну знаєте, я це не придумала.
Підніміть земельний кадастр, у нас по 100 гектарів, по 150 гектарів є люди, яких мають земельні ділянки.
Але факт залишається фактом. Землі були виділені саме адміністрацією району і досі не повернуті сільській громаді. Наразі на більшості ділянок забудова не відбувається. Сільська громада налаштована рішуче, обіцяє не припустити ніякого будівництва та зведення парканів поблизу води. Чи вдасться їм це, невідомо, бо приватна власність вже впритул підійшла до улюблених місць відпочинку селян. І є всі шанси, окрім втрати землі, і на втрату проходів до води. А ви мені скажіть, де, от я бачу, де є вода, так? Де вода починається, а де закінчується межа нарізаної землі?
Так. Ну, ось машина стоїть.
Ось це по деревах, так?
Да, а 100 метрів должно бути.
Ну, тут нема 100 метрів, так?
Да.
Тут, звісно, бачу, видно, що нема.
Ну, понятно.
Ось ця дорога – межа ще приватної власності. А ось тут же починається річка Десна. Тут повинно бути не менше 100 метрів. Наразі тут лише 20. Такі порушення тут усюди, вздовж усієї берегової смуги. Так що ж це за івано-франківські пани, яким досі дозволяється володіти гектарами резервного фонду села? Чому рішення Вишгородської райдержадміністрації досі не можуть скасувати навіть у суді? Дивіться далі. Як розповів Стопкору інсайдеру Вишгородській держадміністрації, пана Решетила знають в районі добре, людина він відома. Колись навіть працював радником в одному з міністерств. Окрім величезного шматка землі у Новосілках, Решетило та його родичі також володіють великими ділянками в сусідньому селі Хотянівка, де у нього збудовано маєток. І сусіди в Решетила непрості. Сам колишній начальник ГУБОЗ України Едуард Федосов. Зараз ви бачите ці розкішні маєтки, що притулилися один до одного на березі каналу.
Як говориться у зверненні територіальної громади села Новосілки, саме Федосов, а також діючий прокурор Печерського району Києва Ігор Демідов стали тими особами, що допомогли не тільки здійснити злочинну рейдерську схему з резервним фондом Новосілок, а й зробити все, щоб це рейдерство ніколи не відмінили. Демідов, як говориться у зверненні, в нагороду за це отримав дві ділянки серед тих самих незаконно зайнятих 450 гектарів, до слова, також біля води. Зараз там ведуться будівельні роботи. А кримінальну справу, яку було заведено в Генеральній прокуратурі України, віддали до слідчого управління в Київській області. Молоді сім'ї Новосілок, незважаючи ні на що, досі сподіваються, що їхня земля повернеться туди, де й має бути, до селян. А «Стоп корупції» продовжить слідкувати за розвитком рейдерської справи.
8 мільйонів гривень. Таких коштів достатньо, аби відремонтувати добрий шмат дороги або провести реконструкцію площі у столиці. Або ж придбати квартиру, і не одну, на столичному ринку нерухомості. А от у селі Залізне такі гроші хочуть відшкодувати за будівництво фельдшерського пункту, який, до слова, півроку працює без газу і електроенергії.
Майя Іванівна – фельдшер. Більшість своєї роботи проводить на викликах. До одного з сіл 6 кілометрів. Каже, в медпункті в селі Залізному Васильківського району лишилось хіба діток зважувати та крапельниці ставити.
Важко. 9 до 12 прийом, а тоді йду виклики на дому. Хожу по домам. Зимою в більшості на дом. Або додому приходять до мене, бо тут невозможно сидіти, працювати, або я хожу по визовах таки по домам.
Це стоматологічне крісло Майя Іванівна берегла прямо в своєму будинку до відкриття нового медпункту. Нині з колись дорогого і такого необхідного обладнання лише витирають пилюку.
Стоматологічний кабінет дуже стоїть. У нас красивий, оборудовання новіше є. А зараз взагалі дуже газ відключили. Не знаю, як буде, ось зима йде, як працювати тут.
Фельдшерський пункт у Залізному був побудований у 2006-му місцевими підприємцями. Звісно, в обмін на хороші земельні ділянки. Суму у 2 мільйони гривень сільська рада не потягнула б.
Ну, ми всі з рішенням сесії, члени виконкому, всі депутати вирішили так: як буде ФАП, будемо розраховуватися земельними ділянками. Ми всі голосували одногласно за надання цих земельних ділянок, розрахуватися за цей ФАП.
По смерті попереднього голови сільради, голові новому в спадок дістались борги і незавершені справи. Як виявилося, з підприємцями ніхто не розрахувався. Принаймні так вони почали стверджувати. Сума першого позову склала 4 мільйони гривень.
Тому що зараз доказати за те, що виділялася земля, неможливо, бо вони на себе їх не брали, а брали на своїх знайомих і родичів. Як можна доказати?
Неможливо зараз доказати, що сільська рада і попередній голова розрахувався з ними. І після смерті його вони подали питання про не розрахунок землею, а коштами. Такого договору не було.
Передати на баланс сільської ради чи центральної лікарні медпункт у сільраді не можуть. На нього просто не існує документів.
Доведіть до пуття цю споруду, передайте на баланс сільської ради, зробіть інвентаризацію цієї забудови, як вона будувала, скільки вона коштує, а тоді будемо сідати за стіл переговорів.
Юристи підприємців від коментарів відмовляються, але переконують, постраждалі тут вони. Кажуть, навіть в борги довелося влізти заради медпункту, а обіцяних ділянок так і не отримали. Стверджують, сільський голова навмисно затягує процес, а міг би вже давно розрахуватись за виконану роботу.
Прийомки передач, який є підписаний замовником.
Доки сільрада обростає боргами, сільський голова впевнений, він докаже слідству, що підприємці так і не довели справу до пуття.
Так, перша інстанція це була в нас в 11-му році, 12-му, да, перший суд.
Коли справа вже дійшла до Вищого спеціалізованого суду, очільник села, як виявилося, навіть на засідання не приходить.
Ви розумієте, що ці кошти – це мертві гроші. Якщо от будете, це заморожування коштів, це для села потрібно, для дитячих садків, я не знаю, для доріг, це колосальні кошти, а їх ви не...
От ви мені одне говорите, а я вам друге.
Ну, розумієте, що від цього, від ваших дій постраждають звичайні люди.
З яких коштів я можу погасити? Одну минутку.
Ті діти, яким треба десь,
Мої дії правомірні і правильно я їх проводжу. На сьогоднішній день бюджет сільської ради 300 тисяч. Куди вони йдуть? 300 тисяч. Куди вони йдуть? На зарплату, правильно?
це ви кажіть, куди. Угу.
На погашення енергоносіїв.
Тим часом позивачі-підприємці кажуть, акт прийому передачі є, медпункт працює.
Землі в нього є, його лічні є, на родину, на все. Він, от подивіться, з якого часу, як він став, от з того часу треба перевірити земельник.
Що ще може бути доказом, що робота не зроблена?
Скільки договорі немає такого, щоб ми завершили будівлю, іменно житлову будівлю. Іменно ФАП ми завершили. І ми передали. А то їхні питання. Чи вони його будуть ставити на баланс, чи ні. Ну ми при чому до цієї інвентаризації?
Я не знаю.
Ми побудували, у нас є акт прийому передачі цієї будівлі. Підписано головою сільської ради і нами. Що ми ще винні?
Помилкою у справі стала недалекоглядність сільських чиновників. Забувши про те, що на земельні наділи може претендувати кожен громадянин, вони мусять нести відповідальність, виділивши підприємцям понад два десятки ділянок поза чергою, кажуть експерти.
Це така всім відома схема, коли є орган державної влади або орган місцевого самоврядування, який є розпорядником певного майна, І за певні послуги, які надаються їм, вони можуть подвинути чергу щодо отримання земельної ділянки або надати якісь певні переваги. В даному випадку ми можемо бачити таку схему, коли чотири особи намагаються або можуть надати певні послуги щодо будівництва пункту охорони здоров'я, або зробити якісь послуги ремонтні. І замість цього, замість оплати їм будуть надані земельні ділянки.
Та поки йдуть судові баталії, підприємці вже потирають руки, мовляв, у сільради виходу іншого немає, нікуди не дінуться.
Я думаю, він розрахується по-любому, не буде він це село затягувати в великі борги, тому що з кожним днем все більше і більше ми будемо подавати, з кожним днем, з кожним місяцем будемо подавати на суди, інфляція все-таки йде, і він по-любому з нами розрахується.
Аби село не збанкрутіло на роки, крапкою у справі має стати призначення експертизи. Саме вона має довести, що платити мільйони за будівлю, яка вже пішла тріщинами і пліснявою, не доведено до пуття – це нонсенс.
З 1991 року між селами Тарасівка та Крюковщина розташовується смітник твердих побутових відходів, який викликає велике занепокоєння у місцевих жителів. Наша знімальна група знаходить сховану дорогу і, обходячи центральні прохідні, попадаємо практично до центральної частини звалки. Ми знаходимося на Києво-Святошинському виробничому господарстві, де займаються переробкою твердих побутових відходів.
А питання в тому, там в чому? Там є сміттєзвалище, яке було розташовано там 20 років тому вперше як для збору сміття в селі. Але насправді туди звозять сміття зі всієї Київської області, звозять з Києва в вільному потоці скільки завгодно. Можемо звозити по 50 машин за добу.
Щоб особисто потрапити всередину, ми починаємо готувати власний експеримент. Для цього знаходимо невеличку вантажівку, але про це трохи згодом.
Дуже важливо, що економічно вони збирають нормальні гроші, а й ці гроші не витрачають на розбудову якось цього регіону, а якось огорожу від людей цього сміття. А вони ці гроші ворують.
Прямуємо до села Тарасівка, де і знаходиться виробниче господарство. Вантажимо у нашу автівку різне сміття та прямуємо до центральних прохідних. Ми поглянемо, чи захоче виробниче підприємство заробити на нас готівку та чи дозволять нам проїхати всередину. Про це дивіться далі.
Кожна машина, заїжджаючи, раніше платила готівкою, зараз вони злякались, вони зробили рахунок, і через цей рахунок банк ВТБ вони отримують гроші.
Як я зрозумів, що проблема в тому, що зі сторони здається, що все законно, звозяться, а насправді великий просто дерибан грошей, і тоді все складає.
Але наша спроба за готівку потрапити усередину не увінчалась успіхом. Ми натрапили на пильну охорону та отримали номер банківського рахунку. Інформація банківського рахунку конфіденційна, і ми не можемо подивитись усі операції, які виконувало дане підприємство. Та ми прямуємо за відповіддю до Києво-Святошинського району, до бюджету якого мають надходити кошти від виробничого господарства.
Ну, не по офіційним даним, які ми розполагаємося, це приблизно 100 тисяч доларів на місяць прибутку.
Від свалки.
Так, але от я тільки, готуючись до вашої зустрічі, я попросив фінуправління, щоб вони надали мені цифри. За півроку заплатила 27 тисяч 300 гривень.
Від свалки надійшло 27 тисяч?
Ні, взагалі від цього підприємства.
27 тисяч 300. Це ми і розслідуємо, до кого йдуть всі гроші.
То есть ми з вами розуміємо, що 20 гривень, як ви сказали, за куб.
Так. Куб, так.
Банк.
Вибачайте, переб'ю вас, стояла цілодобова камера і знімала 62 машини за цю добу.
Так.
Побувало на цій свалці.
Порахуйте, як мінімум.
Там КАМАЗи, ну, великі, там, я не знаю, тонн по 15, мабуть, 20, туди заїжджають. Тобто, ну, це, я думаю, дуже велика сума. Це за півдня, мабуть, набігає так. Це сміття, яке туди привозиться, воно ж має якось сортуватися.
Якщо ви заїжджали на територію полігону, ви бачили, що праворуч від вас є такий великий ангар.
Так,
Це сортувальна лінія, яка повинна була працювати.
так.
Але люди не погодились давати откати.
Тверде побутове сміття мало б перероблятися на заводі, але насправді утилізація проходить так, що ось з цього котловану беруть землю, зараз це пісок, просто по тій дорогі вивозять цей пісок і просто засипають сміття зверху. Ми можемо бачити, що тут рівнина, а там близько 5 метрів вгору вже вирісла земля.
А куди йде прибуток?
Так. Я ж і хочу зрозуміти, до кого він доходить і де він зупиняється. Тобто, якщо він зупиняється на керівництві виробничого господарства.
Ми розуміємо, що це відлагоджений бізнес, який приносить прибутки, але не державі і не громаді. Та посадова особа, яка повинна, ну, контролювати комунальне підприємство, засновником є Києво-Святошинська районна рада.
Так.
Тобто голова Києво-Святошинської ради, я так розумію, що вона ну, знає про всі ці махінації.
Ну, побачимо на все. Ну, не можна не знати.
По словам заступника голови Києво-Святошинської адміністрації, всі дороги ведуть до Людмили Шевчук, голови районної ради, та Дмитра Антіпова, директора звалки. І з надією почути вразні відповіді ми прямуємо до них.
Я знаю, скільки надійшло за півроку від того підприємства.
Так.
27 800 гривень. І
Ми можемо навіть співрівняння зробити, що в минулому році надійшло, що в цьому, що там 5 років назад. Тобто, давайте, щоб вже якщо дати інформацію.
скільки років ви працюєте?
Я тільки рік працюю. Ви за те, щоб закрити мусорку, так?
Ну, звісно, ми за те, щоб закрити.
І я за те, щоб закрити мусорку. Так давайте з допомогою з вами закриємо.
Але ми хочемо дізнатися. Давайте закриємо. І от <laughs> заодно дізнаємося, хто всі ці гроші краде просто.
Давайте.
Ну, ми хочемо дізнатися, хто краде гроші, і потім закрити.
А як підрахунок?
А як підрахуємо гроші?
Підрахунок проводили?
Ну, у нас же є записи, скільки там автівок.
Так. Так.
І ми піднімемо документацію, скільки заробляється з переробки заліза, зі склянок.
А давайте я вас директором мусорки поставлю. Давайте, як ви не проти, на сесії приймемо рішення, поставимо і
Хай на комісію звертається, комісія розгляне.
Так це ж було б здорово, ну я просто
давайте,
На конкурсній основі.
закрив би.
і ви якби будете там працювати, чесно.
Досвід, освіта.
У мене просто освіта журналіст.
Ну є, ну так і що, ви
Ну
Ну, вище ж.
такі, ні, так ви такі речі гарні кажете.
куди ж я? Я ж не еколог.
Ви все знаєте.
Речі гарні.
І ось буде сесія, будемо закривати мусорку.
Ну так, я прийду 17 числа, так?
Я вважаю, що її потрібно закрити.
У вас сесія 17 числа.
Так, так, ви вже теж готові.
Я буду на сесії, звичайно.
Та хто б сумнівався, хлопці, ну звичайно.
Ви як думали, я буду на сесії, і я прийду і спитаю, чого за півроку вона заплатила 27 800 гривень, це підприємство виробниче.
Приїжджайте. Так.
За півроку, хоча там, ну, мінімум 100 тисяч доларів приносить прибутку в місяць.
Ну, бачите, як ви знаєте, я, наприклад, не знаю, що там 100 тисяч доларів, а ви знаєте, ви вже все порахували. Може, ви туди возите гроші?
Так звісно, ми порахували. Ні, <laughs> ми тільки поїхали і побачили, що там живуть люди.
Ви туди не возите, ні?
Ви знаєте, що там живуть люди?
Та ви що?
На мусорці живуть люди?
Ви не знали.
Ні, не знала.
Ну як це?
Не знала, що там живуть люди.
Вам? А директор цього підприємства є?
А? Да, зараз кажемо, що приїхав директор підприємства. Це керівник.
Несподівані зустрічі завжди приємні. Ми навіть і не сподівалися, що голова виробничого підприємства сам приїздить до нас.
Кажуть, до бюджету не доходить. Що доходить, що не доходить?
27 800 за півроку. Я був так.
Вот где же есть расчетный счет?
Я був в Києво-Святошинській райраді, вони сказали, що 27 800 гривень поступило до держбюджету, це 50% чистого прибутку за півроку.
Ну, потому что я же объясняю, что мы купили как бы на эту прибыль, мы покупаем, короче, купили бульдозер, нам нужен бульдозер было, а остаток как бы денег мы как бы делим. Вот. Но мы потом, ну, скорее всего, они не владеют, ну,
Ну, я це знаю, але вони навіть не володіють інформацією, ви купили бульдозер, тобто вони побачили таку суму, хоча там сотні тисяч у вас живуть люди.
да, мы как бы платим, но у нас зато другие налоги очень большие.
У нас на самом полигоне люди не живут.
Живуть.
Живут, нет, у нас на самом полигоне люди не живут. У нас как бы бывает, что там останавливаются разные там, типа цыгане, туда-сюда, мы их гоняем.
У них там стоять шалаші, і вони так живуть, там діти.
Но они таборами ходят, да, да.
Я питаю, що ви тут робите? Ви працюєте? Вони так кажуть, бігають.
Ну, я не знаю, у нас они не працюют, это таборы цыган, мы их с ними боремся.
Ні, ну може батьки працюють, діти тут живуть поруч.
Ну, они, может, там себе какую-то еду собирают, мы как бы с ними не... Мы их стараемся, как правило.
А яка їжа, якщо тверді побутові відходи?
А мы их с ними... Я не знаю, что они там собирают. Мы...
Ну, там деякий відсоток автівок навіть через банк не оплачує, а так заїжджають.
Нет, такого не может быть, нет, такого не может быть, они все заезжают, поэтому у нас проверяющие органы часто проверяют, приезжают, это законом наказуемо, понимаете, поэтому у нас так просто машина как бы не заедет. Вы поймите правильно, куб стоит 19,99, если даже на этой машине 2 куба на этом самосвале, это получается всего там 40 гривен они заезжают, понимаете, то есть за каких-то там, ну, 100...
Як це вантажівка, одна КАМАЗ, там кубів 10.
Ну, не КамАЗ имеется в виду, там, ну, я имею в виду, там, ЗИЛ заезжают. Вы же видели, какие машины заезжают.
Всього два куб.
Ну, то есть, ну, здесь куб, ну, бывает 2, бывает 3, 4, 5, там, до 10 кубов заезжают, как бы, там, машины, там, ну, там, грубо говоря, там, 200 там, гривен там заезжают.
Два КАМАЗ. А скільки всього доходів є за місяць, приблизно середня цифра, і скільки йде куди?
Я вам дам информацию, я вам предоставлю.
Тобто, ну, у нас, я ж вам кажу, що зовсім інша інформація, нам Києво-Святошинська районна рада сказала, що до нас гроші не поступає, вони залишаються у когось у кишені.
Я вам предоставлю, да.
Ну, тобто у вас і у
Я вам предоставлю.
Шевчук Людмили Степанівни.
Я вам предоставлю бумагу, вы посмотрите все официально, чтобы у вас это был бы как бы официальный документ.
Не отримавши жодних документів на підтвердження своїх слів від директора Києво-Святошинського переробного підприємства, ми вирішили самі підрахувати, скільки брудних грошей залишається у кишенях підприємців.
За добу на звалище вивантажується близько 70 машин. Середній обсяг кожної вантажівки – 7 кубічних метрів. Вартість одного кубу – 20 гривень. 70 множимо на 20 та на 7 днів на тиждень і отримуємо 9800 гривень в день. За місяць виходить 303 тисячі гривень. Але це ще не всі прибутки. Середня грузопідйомність автомобіля – 10 тонн. Множимо 10 на 70 та отримуємо 700 тонн на добу і 21 700 тонн сміття на місяць. Приблизно 50% від цієї кількості вторинна сировина, тобто це теж гроші. Середня вартість пластику, скла, заліза, паперу складає 50 копійок за кілограм. Це все йде на переробні заводи. Отже, 10 500 тонн або, що простіше, 1 мільйон 50 тисяч кілограмів множимо на 50 копійок та отримуємо 525 тисяч гривень чистого прибутку. Отже, загально маємо 828 тисяч гривень за місяць. По нашим даним, близько 250 тисяч гривень йде на заробітну платню співробітникам підприємства та близько 150 тисяч на податки та комунальні платежі. Віднімаємо це від загальної цифри та отримуємо майже півмільйону гривень, які йдуть незрозуміло куди.
Комунальне підприємство сплатило до бюджету Києво-Святошинського району 28 тисяч 700 гривень за півроку. Це 4 тисячі 600 гривень на місяць. Віднімаємо їх від загальної суми. Картина не сильно змінилася. 423 тисячі 400 гривень, що судячи з усього, зникають щомісяця.